Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Хотілося б поговорити ще про ось заяву Лукашенка, який сказав, що українська сторона запропонувала Білорусі укласти начебто акт про ненапад. Володимир Зеленський, коментуючи заяву Лукашенка, сказав, що Україна не мала наміру і не буде нападати на Білорусь. При цьому він не чітко відповів, чи дійсно була така пропозиція. Як ви гадаєте, правда це чи ні?
А, ну, в першу чергу ми знаємо, що е, е, Лукашенко орієнтується на Росію, на успіхи Росії чи не успіх. То він бачить, що Путін може програти. Він сьогодні ще демонструє підтримку і реально допомагає, реальний співучасник цих агресивних дій, але в нього основна стратегія – не розпочати війну військами, підкреслюю, білоруської армії з Україною. Знають, що це буде програш, то це може бути потужне протистояння в суспільстві і в армії, не спецназах ка де бе Білорусі, які підтримують Росію і підтримують агресивний намір Лукашенка, а якраз армія, яка є базовим сегментом для оборони Росії, е, Білорусі. І тому в даний момент він передбачає, може бути конфлікт між білоруською армією і російськими військами в плані недопущення агресії, відмова від проведення військових операцій. Тому він сьогодні демонструє таку миротворчу позицію, що він е, готов, так сказати, йти на переговори, що Україна пропонує якісь варіанти ненападу, тобто е, готує підґрунтя е, для того, щоб, як Путін програє, що він наче виступав миротворцем і пропонував майданчики, відмовлявся від війни, стримав, так сказати, агресію Росії з території Білорусі, тобто аргументи він вже сьогодні набирає. Але сьогодні він проявляє таку загальну риторику для того, щоб, ну, зрозуміло, не вступити в конфлікт з Путіним до кінця, а з іншого боку, не створити протистояння з Україною і країнами НАТО, тому що, знає, тут реальна для нього загроза, не тільки військова, але й політична, там може зміна політичного режиму. Тому він думає зараз грати на таких протиріччях, які є сьогодні в Росії, але і у нього з військами. Він заявляє про те, що він тримає фланки, е, прикриває Росію від західного впливу, тобто перше НАТО, і від України, яка має наступати з цього блоку. І зрозуміло, що якщо він вступить в війну, це може спровокувати широкомасштабний наступ не тільки з боку України, але і НАТО. Тому в даний момент це буде удар і по Росії з фланків. Тому в даній ситуації Лукашенко наче грає, що він захищає і Росію, і реально допомагає, підготовку веде мобілізованих на своїх базах, тому що в Росії недостатньо. Він проводить ремонт і реконструкцію танків, БТРів, ракетних систем, відправляє щотижня до Росії, розміщає ескандери, розмістив навіть на аеродромах міг тридцять один з е, кінжалами. Це е, дуже потужні ракети, гіперзвукові, але далі він не йде. І тому оця риторика вказує на те, що він вже не вірить в перемогу Путіна і думає про свої перспективи. Паралельно з риторикою щодо нашої і його позиції. Він паралельно веде переговори із е, китайцями і намагається зустрітися з Сі Цзіньпіном і Ердоганом, що в випадку вже повного програшу Росії, що вони підтримали позицію Білорусі, що він не є агресором, а являється, а був навіть миротворцем, намагався якимось чином домовлятися про якісь миротворчі процеси. Хоча по факту він повністю е, співучасник агресивних дій і з початку, з початком війни і до цього часу.